Так, у нас же є Роман Михайлович, я бачу. Да, Роман Михайлович, ви тут, я бачу, да. Так, продовжуємо. Е, багато було питань Р Р О, П Р Р О. Знаєте, ми зробили так. Е, застосування Р Р О, П Р Р О в сфері громадського харчування та послуг найпоширеніші помилки користувачів та відповідальних за їх вчинення. Уже досконало, я думаю, розкаже нам Роман Михайлович, а не по одному там по чайній ложці подавати питання. Тому слухаємо вас уважно.
Вітаю всіх учасників. Я щасливий, на відміну від попередніх доповідачів, хоча б за те, що ми останні два роки не маємо жодних системних змін до порядку проведення розрахунків у сфері торгівлі, громадського харчування та послуг. Останні системні зміни, і вони всім відомі, це закон України десять сімнадцять від десятого дванадцятого двадцятого аж року, який відтермінував востаннє запровадження фіскалізації розрахункових операцій в Україні, але з першого січня двадцять другого року без жодних додаткових змін банально вступила в дію загальна системна норма закону двісті шістдесят п'ять, і вона кореспондується повністю з перехідними положеннями Податкового кодексу щодо обов'язкової фіскалізації розрахункових операцій суб'єктами господарювання всіх форм власності, в тому числі ФОПами, фізичними особами-підприємцями, які застосовують спрощену систему оподаткування та використовують другу, четверту групи. Перша група єдиного податку як була, так і є звільнення від обов'язкового застосування реєстратора розрахункових операцій. Способи проведення розрахунків також є визначальними для наявності чи відсутності пільг щодо застосування і обов'язковості фіскалізації розрахункових операцій. Закон про Р Р О на сьогоднішній день є вже, ну, аж занадто, на мою особисту думку, лібералізований і дозволяє суб'єкту господарювання на свій власний розсуд обирати способи проведення розрахунків за товари і послуги, які він реалізує або надає, і таким чином, власне, самостійно визначати, потрапляє він в зону дії закону двісті шістдесят п'ять дріб дев'яносто п'ять чи не потрапляє.
Е, якщо бути більш конкретним і уточнювати вже там базові норми цього закону, то незважаючи на те, що за загальною нормою всі суб'єкти господарювання, крім першої групи єдиного податку, зобов'язані застосовувати Р Р О, банальний перехід на використання як способу доступного споживачу оплати за допомогою реквізитів банківських рахунків, тобто рахунків, відкритих в банках, якщо вже говорити взагалі грамотно і відповідно нормативно-правових актів, звільняє суб'єкта господарювання від обов'язковості фіскалізації таких надходжень і таких продажів, що товарів, що послуг. Також законом десять сімнадцять від двадцятого грудневого двадцятий рік була встановлена системна пільга для надавачів послуг, які в тому числі у випадку приймання оплати не лише за реквізитами банківських рахунків, а й в тому числі з використанням, ну, по-старому сервісів переказу коштів, а по-новому будь-яких дозволених до використання в Україні платіжних інструментів, також можуть не застосовувати Р Р О. Хочу звернути увагу присутніх, що закон про платіжні послуги номер п'ятнадцять дев'яносто один, який широко використовується в засобах масової інформації, в тому числі в мережі інтернет, щодо там певних змін базових в принципах фіскалізації розрахунків, жодним чином нічого не змінив в принципі здійснення фіскалізації розрахункових операцій, окрім внесення незначних змін в термінологію. Ну, зокрема, і безпосередньо це переказ коштів перетворився в платіжну операцію. Не більше того, тому якби все залишається сталим, все залишається чітким, визначеним, зрозумілим. Готівкові, безготівкові розрахункові операції – це вже така, будемо говорити, тема аж затерта до дірок, тому я не думаю, що ще комусь із учасників потрібно повторювати, в чому відмінність безготівкового розрахунку між банківського і безготівкової розрахункової операції. Якщо потрібно, перепитуйте, я повторюсь, мені не важко. От, не хочеться просто зайвий раз витрачати час і свій, і ваш, ваш в першу чергу. Хотілося б зразу перейти до таких більш болючих питань, тих питань, які платники задають Чомусь дуже часто, незважаючи на те, що це лібералізовано, повторюся. Тобто, щодо штрафів. Штрафи в принципах фіскалізації і в порядку застосування Р Р О в першу чергу поділяються на навмисні штрафи, які вчинялися що суб'єктами господарювання, що їх найманими працівниками, і могли бути віднесені до такої категорії проступків, як ну, в соціумі людський фактор, тобто не пов'язані з якимсь умислом, не призводили до заниження об'єктів оподаткування, не свідчили про приховування торгівельної виручки, дублюючи норми. Ну, наприклад, я все провів через реєстратор, сформував звітну інформацію, відправив її на сервер податкової, але не записав в КОРО, і за це існував п'ятикратний розмір. Давним-давно вже знищені самими податківцями, тому що нам було дуже незручно, здійснюючи, здійснюючи контроль за діяльністю суб'єктів, фіксувати такі порушення, і ми в першу чергу били тривогу і боролися за відміну штрафів, які були пов'язані з людським фактором. Тобто за невідповідність коштів на місці проведення розрахунків вже давним-давно не існує відповідальності. Виключенням є тільки торгівля валютними цінностями, але там зовсім інша специфіка, вона не пов'язана з торгівлею товарами і послугами, вона пов'язана з обміном валюти, і тому там це залишається і є обов'язковим. Потім за нездійснення записів в КОРО за умови формування контрольної стрічки в електронному вигляді і передачі її на сервер, також немає вже штрафних санкцій, причому жодних, навіть адміністративних. За нероздрукування контрольної стрічки і ще штрафна санкція технічно в законі залишається, але на сьогоднішній день відповідно і до Державного реєстру реєстраторів розрахункових операцій, і відповідно до висновків Укрметртестстандарту на території України застосовується не більше п'ятдесяти-шістдесяти реєстраторів в загальній кількості більше трьохсот шістдесяти тисяч, в яких іще залишилась функція друку паперової версії контрольної стрічки без можливості формування контрольної стрічки в електронному вигляді. Ну, тобто мова йде про старі Р Р О з двома барабанами, де один формував чеки, а інший друкував контрольні стрічки. Тобто, начебто норма, яка передбачає відповідальність, ще технічно має існувати, але на практиці, на практиці я впевнений, що жодний із присутніх суб'єктів господарювання такими реєстраторами вже не користується. Ну, це вже динозаври, будемо говорити так, даного виду засобів. Тепер серед порушень, які містять умисел і віднесені нами до суттєвих порушень законодавства, пов'язаного з податковим, яким є закон про застосування реєстраторів, є, зокрема, непроведення розрахункових операцій через реєстратори. На сьогоднішній день штрафна санкція складає сто відсотків від суми непроведення та супроводжується вперше, якщо вона вчинена. Всі інші випадки протягом року – це сто п'ятдесят відсотків від суми непроведення через реєстратор. Плюс подібне порушення в обов'язковому порядку супроводжується складанням протоколу про адміністративну відповідальність, яка у випадку, якщо це порушення допускається найманим працівником, вперше протягом року складає від двох до п'яти неоподаткованих мінімумів, у випадку повторного порушення від п'яти до десяти. Якщо дане порушення вчиняється або суб'єктом господарювання, або посадовою особою юридичної особи, ну, тобто керівного складу, дана оплошність карається вперше від п'яти до десяти неоподаткових мінімумів, всі останні випадки від десяти до двадцяти. Тобто ми маємо фінансову санкцію в розмірі ста відсотків ста п'ятдесяти відсотків від суми непроведення і зовсім незначну відповідальність від фактично ста сімдесяти до трьохсот сорока гривень адміністративної відповідальності за таке порушення. На мою думку, відповідальність абсолютно адекватна і справедлива. Інше порушення, яке передбачає закон про застосування реєстраторів розрахункових операцій, це неведення або порушення порядку ведення обліку товарних запасів за місцем їх реалізації. Тобто на сьогоднішній день і знову ж таки відповідно до системних змін до закону, Існує вимога, окрім ведення безпосередньо торгової діяльності на господарських об'єктах, накопичувати і зберігати на них документи, які свідчать про походження товару. Дана норма не стосується певних категорій суб'єктів господарювання, що використовують єдиний податок, але я так розумію, що сьогодні серед учасників нашого Зуму таких суб'єктів нема, тому говоримо виключно по базовим нормам і по загальним принципам без винятків. Що означає даний пункт і в чому полягає його суть? Тобто закон про бухгалтерський облік і фінансову звітність, який поширює свою дію в першу чергу на юридичних осіб, які функціонують на території України, передбачає формування бухгалтерських регістрів на підставі виключно первинних документів, які створені або отримані в ході своєї господарської діяльності. Визначення первинних документів згідно цього закону і визначення первинних документів, які наведені в порядку чотириста дев'яносто шостому Міністерства фінансів, вони кореспондуються між собою, тому бухгалтерії юридичних осіб не повинні вивчати щось нове. Вони можуть керуватися базовим законом, яким користуються, якщо я не помиляюсь, з дев'яносто п'ятого року, там, ну максимум дев'яносто восьмого року цей законодавчий акт. Тобто всі знайомі визначення, всі знайомі документи, які мають просто супроводжувати товари, які знаходяться в реалізації, і перебувати або у вигляді внутрішніх накладних на переміщення товарів зі складів на місця їх реалізації в магазинах безпосередньо роздрібних, або ж у вигляді копій завірених безпосередньо первинних документів від постачальника, якщо поставка товарів іде напряму до господарської одиниці, знаходитись в магазині та бути зафіксованими у відповідній формі, яка передбачена тим же чотириста дев'яносто шостим наказом Міністерства фінансів України. Тобто, чому форма саме така, як вона є, чому порядок заповнення цієї форми саме такий, як він є, ну, це питання не до податкової, порядок і форма розроблені Міністерством фінансів, тому якщо є питання з приводу самої форми або порядку ведення, то будемо говорити, що Ми не формуємо політику Д П С, Д П С забезпечує контроль за виконанням, ми реалізуємо її методом контролю. Тому зі своєї точки зору я вважаю, що наявність підтверджених документів є важливим аспектом унеможливлення здійснення реалізації контрабандної, контрабандної, контрафактної, підробленої, неякісної продукції. Але сам, будемо говорити так, спосіб, його зручність або тому подібні речі, ну це точно не питання податкової, і при всій повазі я не буду спроможний відповісти на такі от питання, чому саме так. Будь-які інші я зможу відповісти. Е, ідемо далі. Е, процес контролю за здійсненням розрахункових операцій включає в себе в тому числі, і це вже не пов'язано, а, до речі, штрафні санкції, пов'язані з дотриманням безпосередньо вимог закону про Р Р О, закінчилися. Можливо, я когось здивую, але всі, всі ці, перепрошую, це запитання, чи хтось забув вимкнути мікрофон?
Будь ласка, Богдан написано, виключіть мікрофон, не мішайте лектору виступати.
Перепрошую.
Богдан, виключіть мікрофон. Да, вибачте.
Е, нічого, нічого. Е, тобто тепер, е, може, повторюся, можливо, здивую когось із учасників, але штрафні санкції, визначені законом про безпосереднє застосування Р Р О, закінчилися. Таким чином, ми маємо наявні, наявну відповідальність лише за умисні та грубі порушення з вимог закону щодо проведення розрахункових операцій та контролю за обігом товарів. Е, є штрафні санкції, які супроводжують процеси здійснення розрахункових операцій та ведення безпосередньо діяльності в сфері роздрібної торгівлі та послуг. Е, це, наприклад, порушення, якому з початку військових воєнних, воєнного стану і військових дій на території України почали приділяти дуже високу увагу, велику, і це дуже соціально важливий аспект роздрібної торгівлі, це надання можливості здійснювати розрахунки за товари, роботи, послуги в безготівковій формі за допомогою електронних платіжних засобів.
Тобто саме по собі визначення електронного платіжного засобу на сьогоднішній день не обмежується пластиковою карткою, імітованою в встановленому порядку банком. В зв'язку з прийняттям того ж закону п'ятнадцять дев'яносто один про платіжні послуги, електронні платіжні засоби отримали більш ширше поняття. Це ну, дуже широкий спектр на сьогоднішній день вже е, способів здійснення розрахункових операцій, в тому числі і застосуванням там телефонів і тому подібних засобів. Е, тому ми говоримо про те, що електронний платіжний засіб в законі про Р Р О, він чітко встановлює е, таку вимогу, і постанова вісімсот дев'яносто чотири Кабінету міністрів, яка прийнята на заміну вісімсот сімдесят восьмій постанові, регламентує обов'язок надавати можливість розраховуватися за допомогою електронних платіжних засобів. І нова постанова, яка встановлює такий обов'язок, вона вже на сьогодні не враховує такі речі, як площу господарської одиниці, що було, що враховувалось раніше, і не враховує е, асортимент товарів, який був. Тобто е, на сьогоднішній день вирішальним критерії, критерієм і то, який поступово від року в рік буде змінюватися відповідно до тексту самої постанови, до першого січня дві тисячі двадцять шостого року приймати електронні платіжні засоби як спосіб розрахунку за товари і послуги будуть зобов'язані навіть суб'єкти господарювання першої групи єдиного податку, навіть за умови, що їм не буде обов'язковим Р Р О. Тобто забезпечення права суб'єкта покупця здійснити покупку товарів послуг за допомогою безготівкової форми оплати стає таким визначальним критерієм в забезпеченні життєдіяльності і роботи роздрібних господарських одиниць. Зверніть, будь ласка, на це увагу. Досить суттєва адміністративна відповідальність за ненадання такої можливості, яка лавіює від тисячі сімсот до трьох тисяч чотириста за перший випадок і аж від восьми з половиною до сімнадцяти тисяч гривень за кожний наступний випадок, встановлений протягом року повторно. Зверніть на це увагу, раніше відповідальність була дещо меншою. Також протягом ще дві тисячі двадцять першого року е, була розроблена норма, яка усунула повністю е, соціальну несправедливість стосовно діяльності, абсолютно безнаказаної діяльності фізичних осіб без державної реєстрації. Ну, тобто, раніше до двадцять першого року у нас могла бути така ситуація, що торгують двоє людей один рядом з іншим, один оформився підприємцем, але не оформив РРО, а другий навіть не оформлювався підприємцем. Так тому, що оформлений за незастосування РРО можна було нарахувати штраф, а тому, що навіть не оформлювався, і штрафа не було за що нараховувати. Дана соціальна несправедливість у двадцять першому році була знищена. На сьогоднішній день за системну діяльність з продажу товарів, робіт, послуг без державної реєстрації встановлено вперше протягом року штрафна адміністративна санкція передбачає від сімнадцяти до тридцяти чотирьох тисяч гривень, це за перший випадок, і від тридцяти чотирьох до вісімдесяти п'яти тисяч гривень за другий і всі наступні випадки, які встановлені протягом року. Тобто держава захистила легальний бізнес від цієї соціальної несправедливості і забезпечила належний рівень відповідальності тих громадян, в першу чергу, які працюють без державної реєстрації та не платять податки і збори, чим е, ну, раніше могли е, створювати недобросовісну конкуренцію сумлінним платникам податків. Е, так, що я ще вам не сказав? Е, по своєму напрямку я ще не сказав вам про те, що в тому ж е, законі десять сімнадцять і з першого січня двадцять першого року е, відповідальність також встановлена і до центрів сервісного обслуговування, які забезпечують функціонування ваших реєстраторів, і в статті сімнадцять прим один е, існує норма, яка передбачає досить суттєву в розмірі трьох мінімальних заробітних плат, п'яти, перепрошую, відповідальність центрів сервісного обслуговування за невиконання, неналежне виконання умов договору. Ну, зокрема, згідно типового договору про обслуговування РРО, вони протягом трьох днів мають забезпечити працездатність апарата, який вийшов із ладу, або ж надати можливість використання резервного або запасного апарату, яким забезпечують підприємство. Я хочу, щоб ви це знали, тому що дуже часто центри сервісного обслуговування не зовсім коректно виконують свої зобов'язання, перекладаючи відповідальність на суб'єктів господарювання, а як наслідок суб'єкт господарювання, який не в повній мірі захистив себе від не зовсім добросовісного центру, стикається з проблемами з податковою, пов'язаними з непередачею, неформуванням, відсутністю звітної інформації, і починаються конфліктні якісь речі. Тому, будь ласка, уважненько перечитайте вимоги щодо центрів сервісного обслуговування, які є на сьогоднішній день в двісті шістдесят п'ятому законі, і також переконайтеся, що не до вас, а до них передбачена відповідальність у випадку, якщо вони неналежним чином вас обслуговують, вводять якимось чином в оману, не забезпечують визначених угодою про співпрацю між вами і ними своїх обов'язків. По великому рахунку, порядок проведення розрахунків – це математична академічна процедура, тому якщо у когось є якісь питання, давайте краще витратимо наш час на мої відповіді на конкретні практичні запитання представників асоціації. Все, що було необхідно з методології, я вам вже роз'яснив.